20 лютого ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, пам'ять перших героїв російсько-української війни. Це жалобний день, але він не лише про смуток та смерть, він також про героїчну боротьбу, самопожертву, готовність захищати незалежність України. Небесною Сотнею називають українців, які загинули в центрі Києва на Майдані, на вулицях Грушевського та Інститутській. Загинули під час масових акцій протесту протягом зими 2013-2014 років. Саме в ці дні на очах у всього світу влада розстрілювала свій народ. Під час кривавих сутичок та від куль снайперів на Майдані загинуло близько сотні людей. Загиблих назвали Небесною Сотнею, вважають, що їхні душі потрапили до раю. І з неба сотня продовжує охороняти Україну. Нерівною була ця боротьба. Сила проти гарячого серця, зло проти добра, куля проти мрії. Сотні історій, сотні людських життів, сотні героїв. Сьогодні ми їх згадуємо, бо не маємо права забути. Усім загиблим під час Євромайдану посмертно присуджено звання Героя України.